Добрий день, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні у мене на обслуговуванні ноутбук. Цей ноутбук фірми HP, модель його OMEN 15. Ну, далі там циферки вже не столь важні. Давайте ми його розберемо. Це такий 15,6 ноутбук. Ну, я вже попередньо подивився, не вистачає в нього болтів. Раз, два і три. І кришка вже тут шатається. Давайте розберемо його, подивимось, що там чого, в якому він стані. Відкручуються гвинти, які йдуть по периметру ноутбука. Ну, я зустрічав вже, що був один гвинт відсутній, ну три. Дуже странно. Зараз ми його розберемо. Відкручуємо всі гвинти, які ми бачимо по периметру. Тут їх небагато. Всі ці моделі розбираються з нижньої кришки. І приподнимати будемо зараз його за допомогою пластикової карткою. Обережно. По периметру ноутбука проходимось. Хто перший раз розбирає, буде важко його розбирати. Ну, бачите, тут вже у нього іде легко, тому що він вже розбирався. От зняли ми кришку. Що ми тут з вами бачимо? Це термопрокладки. От сюди вони на цю железку, охолодження системи живлення. Акумуляторна батарея. Здулася акумуляторна батарея. Давайте-ка ми її викрутимо. Знімемо її. Так, вона вздулася. Це не дуже. І тут щось не зрозуміло. Цей контакт. Ну, давайте спочатку знімемо акумуляторну батарею. Так, да, вона дуже сильно вздулася. Бачите, що твориться? Акумуляторна батарея вздулась. І із-за цього виперло цю кришку, ну болти її не втримали. Може, з одної сторони добре, що болти її не втримали і вона розкрилася. Тут ми бачимо щось незрозуміло.
Відійшов шлейф. Ну тут, мабуть, нічого нема, але все одно. Все одно. Якось. Це карман для жорсткого диску, якого тут нема. Тобто, ну, ви поняли, тут карман знаходиться, а жорсткого диску нет, це просто муляж, і в муляж він підключений. Так, далі нам з вами треба що зробити? Ну що ми тут, давайте оглянемо його швиденько. Два модуля пам'яті DDR4, Wi-Fi, Bluetooth, дві системи вентиляції, один другий. Що ми тут ще бачимо з вами? SSD накопичувач. Ну, спочатку будемо його розбирати. Нам це все, мабуть, треба буде знімати, тому що буде нам незручно доставати систему охолодження. Зараз ми з вами такий процес. Отак от. От бачите, кармашик такий. В сторону ми беремо, щоб воно нам заважало. Так. Що ми з вами бачимо? Відкручуємо оці гвинти. Вони кріпять оці пластикові. Тільки ні від чого не путайте. Тут же дуже багато премудростей у цієї фірми. З її заглушками і зі всіма такими нюансами. Бажано складати з одної сторони від одного, з іншої від другого. Все зараз викрутимо десь, а потім будемо дивитися, в якому стані система охолодження. Ну, ви вже зрозуміли, чому у нас кришка відтягнулася. Так. Тут такі незручні дуже защолки, що не все так просто, як хотілося б, знімається. Спочатку нам треба зняти оці пластикові. Да.
Не все ж так просто, як кажуть. Зараз ми тонесенько піддінемо. О, бачите, як воно знімається. Дуже, дуже незручно і непросто. Ну, все знімається. Не путайте, які откуда гвинти. Все знімається, просто треба не поспішати. Саме основне — це не поспішати. Бачите, ми чуть піддіваємо, тут такий от оп, і все. Цю частину ми зняли з вами. Нам буде зручно, незручно. Зараз подивимося, що тут у нас. Да, ми цю відклеїмо і будемо дивитися. Відключаємо систему охолодження. Обережно за проводами не тянемо, щоб не відірвати їх. Так, знімаємо оці железки. От вони так раз. А тут вона, мабуть, так легко не знімається. Ну, давайте ще будемо відкручувати. Так. Так. Тут нам потрібно зняти живлення, тому що він тут іде через... О, і буде нам заважати. Відкручуємо всі. Багато, багато тут різних нюансів. Так от. Ми доходимо з вами до самих вентиляторів. От он тут скручується. Так. Ну він так не тянемо його поки нікуди. Будемо викручувати всю систему охолодження. Починаємо з 9-го. Гвинт 9 є. Що він? 9, 8, 7. Такі вони маленькі, їх, до речі, можна викручувати. Вони там не на законтрагаєні. Не спіша. Потихеньку все відкручуємо.
Всі гвинти у нас відкручуються. Так. Що у нас все ми відкрутили з вами? Повинні всі відкрутити. Ага, тут щось у нас ще нам може заважати, я не бачу. Не може. Так от обережно. Так, SSD. Давайте подивимось, що там у нас під SSD. Цікаво. Да, бачите, вот эта пластмаска. SSD на ньому не можемо підняти. SSD прикручений. Зверніть на це увагу. Обережно приподнимаємо і убираємо в сторону. Так. Що ми тут? Ну, понятно, що тут у нас, як завжди. Як це? Жах якийсь. Бачите, що твориться? І це буквально... Це дуже, дуже швидко він за... Паста в ідеальному стані. Все одно будемо її міняти, тому я перевіряю. Ну, як паста, нічого таке не потрібно замінювати. Ні, ну міняти ми будемо, але обов'язково. Ну, поки давайте ми з вами подивимось, що не так. Так, є. Знімемо стару термопасту, приберемо. І на процесорі. І на термопрокладки тут використовуються не жидкі, звичайні. Міняти їх ми не будемо. Так, приберемо в сторону його.
Переходимо до системи охолодження. Також знімаємо стару термопасту. І будемо з вами, от бачите, в якому стані. Зараз я почищу їх за кадром. Так. Продуємо ми обов'язково з вами його зараз ще нашою дуєчкою. Тільки його перевернемо. От так от зробимо. Супер. Так. Що ми тут з вами маємо? Все. Зараз замінимо термопасту. Замінимо термопасту. Угу. Так. Я буду використовувати MX4. Чуть більше тут треба. Кристал дуже великий у відеочіпа. Рознесемо його по всьому кристалу. Рознесемо її. І також тут.
Так. І встановлюємо на місце нашу систему охолодження. Все, бачите, вона вже у нас притягнулася. І закручуємо її в обратній послідовності. Починаємо з першого гвинта. Наживляємо спочатку. От все. Далі вже прокладуємо в обратній послідовності, збираємо систему охолодження, перевіряємо ноутбук. Ну, з батареєю будемо щось уточняти у хазяїна ноутбука і будемо щось вирішувати. Дякую за перегляд. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Слава Україні!